Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайком, продовжуємо грати в хойку без модів за Аргентину. Ех, тут все складно, насправді так кажучи. Не настільки, як могло би бути складно, але не так просто, як було на початку, коли ми прорвались. Зараз все трохи складніше, бо нас підзупинили, і нам треба якимось більш-менш вигідними наступами атакувати. І то ці вигідні наступи складно йдуть через місцями відсутню, відсутнє постачання і відносно щільне знаходження американців. І вони тут намагаються мене бити місцями. Ага, ось сюди вигідний наступ. Тим більше вони виснажились, самовиснажились. Так, тут навпаки нас зупинять від наступу, окей. Місцями навіть не вдається пробиватись. Це жах. Може сюди? Хоч тут і гори. Блін, нас навіть на вигідних наступах зупиняють, це жах. Хоча місця, місцями ми їх прям відбиваємо. Просто якщо ви побачите тут річки, які також дуже сильно заважають нам. Без них би було б легше куди. Так, я поліпшив десантні судна, вивчив. На сорок п'ятий рік, давайте вже ядерні бомби. А, так, ось дослідження. А, одразу ядерні бомби вивчу. Якщо я зможу їми користуватись. Так, я не розумію, як я ще не зайшов в цю провінцію. Ось в цю. Що в нас з авіацією? Давайте сюди літайте. Так легше. З авіацією легше. Так, вільні ячейки для досліджень. Насправді так кажучи, якщо... Коротше, великі, великі авіакорпуси, якщо я збираюся ядерною зброєю користуватись. Насправді так кажучи, щоб в Мексиці пробитись. Авіація в Мексиці. О, в Мексиці авіація є. Навіть можна звідси вас відправляти. Ні, ви менше перекриваєте, ніж звідси. Вибачаюсь. Хоча, що так, що так, воно жахливо перекривають. Можна просто двохсотку сюди перекинути, щоб загалом площа перекриття була більша. Так, зупиняйте, щоб вони не відправляли підкріплену. Просто тут не дуже... А, тут рівнина, серйозно? Зупиняюсь, все. Блін, я... Окей, поїхали, полетіли в Клівленд. Я морально не дуже готовий до проривів, але якщо вдасться. Так. Я тут по економіці взяв виробництво військове. О, одна комірка для досліджень. А справді, полетіли в одну комірку для досліджень. Так, по виробництву мені всього вистачає. Ну, я б навіть припинив вже авіацію розширяти. Давайте просто на піхотку закину. Зайвим не буде. Так, Пітсбург — це вузол постачання, і ми їх розділимо дуже сильно, якщо візьмемо Пітсбург. Прям дуже сильно розділимо. І є. Це одразу залізниця. Так, село анексував та анотував. Байдуже. Так, головне тут ще в оточення не потрапити. У нас не прям великий шанс потрапити в оточення, але є. Так, я просто тримаю Пітсбург. Тут чи гори, а як дратує. До речі, ось тут в Коламбусі. Колумбус. Також вузол постачання вперед. Прорив. Вузол постачання, який в рівнинах знаходиться. Чому я його ще не взяв? Є. Так, мінімальна об'їзна залізниця. І у американців тут ще є вузли постачання, але в них чим більше ми заберемо вузлів постачання, тим краще.
Якщо б я б зміг тут прорив ще зробити. А, вони дуже швидко привозять підкріплення. Так, якщо я візьму Клівленд, Квіл, все, прекрасно. Прекрасно, прекрасно. Тепер я такий, щоб розраховувати наш ваш швидкий прихід сюди в підкріплення. Ні-ні-ні, не здавайте Клівленд. Так, я вас відправив вперед, ви відступайте прямо в Клівленд. Все. Фух. Не прям фух, але фух. Відносний фух. Ви вдвох також. Ну ні, я не здам Клівленд. Вони прям... М-м. В цьому плані вони прям дуже активні. Так, хоча б цю провінцію втримати вже під Клівлендом. Укріпіться тут. Ми не можемо просто закріпитись. Одна дивізія нас так відбиває, не? Що там за дивізія монстру просто? Хм, є одне прекрасне місце. Ось це. Яке можна атакувати з чотирьох провінцій в рівнина. Прекрасно. А, це, це холми. Гаразд, вибачаюсь. Так, тут знову нас намагаються звідси відбити. Я не дам вам забрати цю провінцію. О. Ой, хтось потрапив в оточення. Ай! Пітберг. Пітсберг. Вони атакують в Пітсберг. Я не дам вам взяти Пітсберг. Або дам. Це жах, чому? А, боляче. Американські дивізії в захисті не ідеальні, але коли вони атакують, вони атакують прям дуже боляче. Прям дуже боляче. Типу, мені вдається їх відбивати, але захищатись проти американських дивізій, я не знаю, що вони роблять. Що я, ну, мені прям дуже складно. Так, ми колись зайдемо в цю провінцію? Ні. Чекаю ядерних бомб. Так, ви в двадцяти чотирьох. Ви знущаєтесь, я думав, ви вже давно на фронті, на фронт пішли. Все вперед. Так, тут в деяких провінціях складно стояти. Що дивно, бо має бути... У нас досить велика має бути щільність дивізії. Це рівнини. Так само, як ми їх з рівнин відбиваємо, так само вони нас можуть з рівнин відбивати. Це нормально відносно. Даємо їм можливість цю. Фронт в мене не посипеться. А в мене посипався фронт через це оточення. Бачите, тут тридцять одна дивізія прикріплена. Зараз просто з усіх інших напрямків сюди перекидаються дивізії. Через це я посипався. Це мінус з того, щоб робити оточення. У вас сипеться фронт через це. І знову ж вони зараз почнуть повертатись всі. Це... Це жах. Але дивіться, тут ми прям максимально під Клівлендом. Да, ми посипались через, через це оточення, тому що в мене, в мене почали дивізії робити переорганізацію. Але все нормально. Все під контролем. Зараз все повернемо. Так, контроль ми повернули. Клівленд. Так, поїхали далі. Електрика. Розділити піх по Клівленду. Дивіться, здається, ми їх відбиваємо. Знову ж, ми також їх хорошо відбиваємо. Вони нас хорошо відбивають, але і ми їх хорошо відбиваємо. Так, і найкраще місце, куди зараз можна пробити, це сюди спробувати, зупиняючи їх в сусідніх провінціях. Є. Ми розділили їх на два фронти. Ми зробили їм зараз максимальні незручності. Так, спочатку звідси відіб'ю, щоб я був впевнений, що ми тут спокійно стоїмо. Та реактивний двигун є. Американці. Що у вас по людських ресурсах? сто сорок тисяч лишилось, і в них вже п'ять відсотків виклик. Ха. Я бачу, в деяких дивізіях не вистачає спорядження. У вас мало військових сто шістдесят три.
сто шістдесят три військових заводи ще в них. Бо я ще навіть Нью-Йорк, Філадельфію і так далі не позабирав. Так, Клівленд вважається більш-менш великим містом. Ну, у нього значок, як у більш-менш великого міста. Так якось мені взагалі не подобається те, як ми зав'язли в Америці. Прям дуже сильно тут зав'язли. Справді кажучи, ось тут є місце, де в них не така велика щільність дивізій. Вперед. Щоб я тут зміг пробіжатись. Аж до вузла постачання було б ідеально. Якщо б зміг в сусідніх пробках спробувати б їх позупиняти. Ну, так, вони намагаються зупинити, але, але їм не вдасться. Бо я їх ще в сусідніх пробках, пробках відбиваю. Я вже в вузлі постачання. Продовжуємо їх давити. Так, а вже ж побудую залізницю, це не питання. Я в них забрав тут вуз постачання. Вони тримались на цьому вузлі постачання, ха? Ха-ха-ха. Він ще в Чикаго прорив зробити. Що сюди протакую? Ми не впораємось. Я... О, у нас... Так, я хочу п'ять військових заводів на вантажівки і на потяги. Це якось дивно, що в мене там не стояло стільки. Дивіться. Ні, є. Плюс вузол постачання. Тут на Міннеаполіс аж підніматись. Або аж сюди йти. Я тут хоча б щось забрав в цьому регіоні. Ого, нормально. дев'ять військових заводів. Вони відчутно втрачають, хоч те, що в них вже нестача спорядження. Ой, і в Канзасі по військових заводів. У них кожен тут по військових заводів в регіонах. Клівленд. Вперед, забрати Клівленд. Так, якщо атакувати в підхід під Клівленд, то ми точно його заберемо. Так, інвестуємо в будівельні контори. Все. Можемо зупинятись в наступі під Клівленд. Я отримав. <laughs> Вони ще дев'ять військових заводів втратили ще дев'ять. Вдачі вам. Такими темпами я і до, Тро... до Детройта зможу зайти. Так, зачекайте. Ви лишили вільні провінції. Якщо ви лишаєте вільні провінції, я цим користаюсь. Вперед раз. Так, підзупиняємо їх. Ви не йдете в підкріплення. Я забороняю. Так, зупиняємо їх тут. Якщо впораємось. М-м-м, підкріплення. Давай три з вас зупиняйте їх. Я хочу... Все, я спокійно зайшов сюди. Є. Прорив вузол постачання. Хм. Ну, по-хорошому спробувати оточити їх по Детройту. Ага, я не впораюсь. Окей, вони підвели підкріплення, це нормально, нехай. Поки спробуємо зробити оточення. Мало того, що в них нестача постачання, так вони ще зараз ще втратять сім дивізій. Вітаю, вважайте, ви вже втратили сім дивізій. Вперед. О, великий літачок. Далі. Що я будую? Чим я зайнятий? Знаєте що? Мені скоро потрібно буде... Потрібні будуть атомні бомбочки. Тому давайте навіть в пріоритеті вперед атомні бомбочки, атомні реактори. Хоча б трохи. Там, де сто відсотків інфраструктура. У мене багато вільних фабрик. Ось давайте якраз на вільні фабрики і побудую.
Блін, а в нас зараз знову через цей... Через це оточення може фронт трохи посипатись. Через те, що всі почнуть переорганізовуватись і так далі. Але нормально все, ми закрили його. Так, я тут бачу, загалом то непоганий прорив в Баффало можна зробити. Тим самим ще погіршивши їм постачання ще сильніше. Все ось так намагаюсь пройтись в Баффало максимальним оточенням. Ну, головне зайти в сам Баффало. Там вже наскільки, як саме ми це зробимо, не так важливо. Все, я вже в Баффало. Прекрасно. М, але вони цей регіон не втратили. Вони все ще контролюють цей регіон. Неприємно, але те, що я бачу, це те, що я можу пролетіти в Торонто. Вперед. Ай, американці. Чому я не задоволений, що американці захищають Торонто? Так дуже шкода. Хтось отримав поранення. А я вже в Торонто. На жаль, тут і зараз в Оттаву я не залечу, але чисто ефектом несподіванки спробувати взяти Детройт. Чому б ні? Вперед. Будівельні контори. Дякую. Школи, школи технічні. Так, мені не намагаються зупинити і чомусь вдало намагаються. Чомусь їм це вдається. Так, у нас буде потім сюди йти залізниця. Ой! Ой, який жах. Якого біса в Клівленд не йде залізниця? У мене через це тут всього північного групування проблем з постачанням. А це північне угрупування теоретично може пройтись Монреаль і Оттаву. Вперед ось так. Це важливе угрупування, і те, що воно без постачання було якийсь час, це жахливо. А, я зараз зайду справді в Монреаль і Оттаву. Що тут мені пропонуєте? Ну, на, в мене вибору нема. Прям великого. Прекрасно, я вже в Оттаві. І в Монреаль зайшов. Ну, Канада. Не Канада. Що, що ж тобі сказати? У-у-у. Я можу Квебек зайти. Взагалі до кінця їх розірвати. Повноцінно. Вперед, тут ще американців вбиваємо, які захищають Канаду. Так, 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 зайти в Квебек. Це дуже важливо. Саме Квебек. Але ми не впораємось, напевно. Якщо б ми змогли їх, могли б їх затримати нормально. На підході. А, я зайшов в Квебек. Я в Квебеку. Ми розрізали їх. І тепер <laughs> нарешті нормально розрізали. Слухайте, це прям дуже непоганий прорив. Враховуючи те, що ми дуже сильно застрягли в якийсь момент. Але тепер ми ось це все фактично майже оточення. Ну, це далеко не оточення, але можна хоча б приблизно так вважати, що це оточення. І вперед. Вже дозабирати східний берег. Східне узбережжя. Ой, вони щось побіжали кудись. Тоді я також побіжусь. Спробую пробіжатись другою провінцією. Одними дивізіями другою провінцією, інші першою провінцією будуть йти по морю. З метою взяття найбільш більшості вузлів постачання, більшості портів. Вперед. Полетіли. Це ти, ти. Насправді кажучи, когось третю провінцію ще відправити для закріплення успіху. Якось, якось так виходить. Вперед, якщо це вдасться. Але це не вдається. Мене в Флориді зупинили. Хм.
Або не зупинили. Зараз подивимось. Вперед, літимо. Але подивимось, чи наскільки вдалий буде цей прорив вже в наступному відео. Якщо ви шукаєте гру, в якій ще можна пограти за Аргентину, то ви це можете зробити в моїй грі «Симулятор країн» по посиланню в описі. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене підтримає. Також окремо подяка спонсорам, ніки яких можете бачити ось тут на екрані, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі, в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!